Зараз покажу вам, що мене вже чекає. А, ось іще покупка. Зараз треба повернутися до неї. Значить, дивіться, що мене чекає. У мене отаке от багатство стоїть на підвіконні. Так, вікно стареньке, дерев'яне. Воно, здається, ніби таке страшненьке, стареньке, ну таке воно вже є. Не звертайте уваги, <laughs> це не моя квартира. Так, дивіться, пам'ятаєте, що я минулого разу на тержниці купила дві сунички. Це якраз земляніка російською мовою, суниця. От, тому що це не клубніка, не полуниця, це лісова суниця, два кущики. Ну, мені ж здалося це мало, тому що я сьогодні просто побачила, дивіться, яку красу. Це два кущики полуниці, а це вже садова полуниця. І ви не уявляєте, скільки тут її є. Дивіться, вона вже зав'язалася. Її треба дуже терміново пересаджувати. Зараз я покажу. Дивіться, що робиться. Це на двох кущиках, воно розфокусувалося, да? Дивіться, на двох кущиках уже стільки ягод. Дивіться. Оце все ягідки. Ну, вони тут так от сплелися, два кущики, бачите? Дивіться, дивіться, що робиться. Он іще, он іще. Бачите, скільки ягідок? І вона ще цвіте. Ось. І вона вже ось така одна ягідка, ну прям вже дуже велика, навіть вже починає трошки жовтіти, а потім буде рожевіти, і ось дуже велика ягідка. Бачите? От таких два кущики мені коштували всього-навсього 40 крон. Ця от суниця, земляніка, вона коштувала 50 крон, по 25 кущик, а оце було по 20. Тепер дивіться, оскільки в мене немає ні балкону, ні нормального підвіконня з вулиці, то я вирішила, у Lidl побачила і вирішила купити собі горшки. Дивіться, я купила горшки. Отакі от, вони називаються теракотові. Я їх купила три, але, можливо, буду ще підкуповувати. О, тут вони запаковані, вони новенькі. А ось один я вже відкрила і зараз покажу вам. Що це таке? Щось таке цікаве, біленьке лежить. Так, і дивіться, отакий красивий антрацитово-рожевий. Це такий ніжно-рожевий. Можливо, він здається вам бежевим, але це такий ніжно-рожевий. Теракотовий — це означає, що він керамічний. Ну, такий, це, скажімо так, італійська назва кераміки, а можливо, це такий вид кераміки. Ну, дійсно, він не пластмасовий.
Чуєте, так? Він керамічний. Я їх купила поки що три. Я так думаю, що потрібно було одразу брати чотири, бо в мене ж чотири кущики. Дві полунички і дві сунички. Ну, можливо, я... Ні, не треба об'єднувати в один кущик, треба, щоб вони були окремо. Чогось я не додула. Ну, піду ще куплю. Там вони якраз на акції, але треба завтра вранці піти, бо раптом їх розкуплять. Він такий достатньо високенький, немаленький. Спочатку взагалі-то я навіть думала, що я буду купувати такі довгі ящики, такі пластикові, знаєте, такі контейнери довгі, ну, як на балкон виставляються. Ну, правда, я не знаю, де б я його ставила, тому що там от з вулиці на підвіконні просто немає місця. Отут усередині, в квартирі на підвіконні ставити цей пластиковий контейнер, оцей довгий такий ящик, теж якось я не знаю, чи він навіть тут помістився б у мене по ширині. А тому я, в принципі, думаю, що я правильно зробила, що я купила ці керамічні горщики. Ґрунт, щоб оце все пересаджувати. Це прямо йшла уже із Lidl, прямо з продуктами, з цими горщиками. Горщики, до речі, важкі, бо вони керамічні. Так обвішалася сумками і все одно ще по дорозі зайшла у квітковий магазин. Він якраз в мене був по дорозі, і купила оцей пакет, тут 10 літрів, але це не 10 кілограмів, тому що я взагалі думала, що я навіть його не підніму, але мені продавчиня пояснила, що, каже, спробуйте його підняти, от, якщо ви зможете донести, то беріть, каже, але, каже, 10 літрів – це не 10 кілограмів. Скільки тут кілограмів, вона не знає, я теж. От, але все одно таке от донесла. І я буквально зараз навіть це почну робити, тобто я почну уже пересаджувати. Я буду пересаджувати полуницю, бо вона вже дуже велика. Бачите, які вже ягоди величезні. От, і сподіваюся, що все добре буде, що вона прийметься і що вона далі вже буде рости і достигати. Ось така от радість. А суничку дуже любить моя внучка Машуня. І так мені хочеться її порадувати. Ось така у мене радість сьогодні. Така у мене буде приємна робота. Так, дивіться, фалюсь. Пересадила усі свої ягоди. Два кущики полуниці. Дивіться, яка вона велика і як тут багато ягід. Головне, щоб вона вся прийнялася і достигли ці ягоди. І два кущики лісової суниці. Це лісова суниця, на ній теж є ягідки. Вони ще маленькі, але вже є. На цьому кущику навіть більше. Вони трошки так розфокусувалися, але є. Деякі ягідки чомусь засохли, але то не в мене. То, скоріше всього, ще у них на тержниці, тому що у мене вони стояли у піддоні з водою. Так, ось так от такі от ягідки.
Як бачите, я купила ще один горщечок такий. Ось він, четвертий. Сьогодні вранці збігала в Lidl і купила, тому що усі чотири кущики мають бути у власній домівці. Так, і, до речі, коли сьогодні вже принесла цей останній горщик, нарешті зрозуміла, що тут у мене було у коробці, коли я вчора відкривала. Дивіться, ось таке от біленьке, бачите? Це, виявляється, крейда. Не знаю, чи мені зараз вдасться її дістати. Угу. Звичайна собі крейда, дивіться. І поклали її, знаєте, для чого? Тому що ось тут я вже прочитала сьогодні, виявляється, що ці горщики можна підписувати. Ось так от. Ось. Бачите? Ну, це, в принципі, можна підписати тоді, коли щось тільки висівається, і коли ще воно не виросло і не видно, що там росте, то можна підписувати. Тому що ось ці горщики керамічні, ось ця їх частина нижня, де графітова, от, вона дійсно покрита графітом. Так і написано ось тут на упаковці, що ці ось частинки виглядають як дошки, по ним навіть можна щось ну, малювати, писати. Давайте спробуємо прямо при вас. Су-ни-ця. Так, ну я пишу на вісу і мені не дуже зручно. Суниця. Ось так от. <laughs> Написала. Мені здається, що якби тут була Маша, то вона б взяла б навіть кольорові мілки крейду і тут щось малювала би. Бачите, тут можна малювати і сонечко, і квіточку, що завгодно, ну як на дошці. Отакі от спеціальні горшечки, а здорово вони придумали, дійсно. <laughs> Отака крива квіточка в мене вийшла. Ну, воно витирається і можна щось нове малювати і писати. Правда, цікаво, як забава навіть для дітей. Отак от гарно, цікаво придумали. Як бачите, вікно дуже стареньке, воно дерев'яне, дерев'яна рама, але воно чисте, тому що вікно я помила. Ну, правда, воно ідеально вже не відмивається. Як бачите, ось таке воно і є, там якісь залишки фарби і всього іншого. От. І як бачите, що я горшечки усі влаштувала на одній половині вікна, це для того, щоб я могла відкривати ось цю половинку вікна. Ось. Тому що влітку я, звісно ж, буду відкривати вікно, щоб сюди йшло свіже повітря. І вони прямо так от ідеально, усі чотири горшечки, їх можна ще навіть здвинути отуди от далі. Вони всі ідеально тут помістилися.
Тут у мене зараз поки що стоїть зелень у баночці, ну вона ж тут не завжди буде стояти. Так що ось такий міні-город Свєта розвела в себе на підвіконні. Така ось краса і смакота в мене буде рости. Дуже-дуже рада цьому.